На Волині відбулась регіональна всеукраїнська конференція «Економічна Україна. Рівність в оплаті праці».
Це такий майданчик для обміну досвідом, напрацювання нових ідей, об'єднання державної влади, органів місцевого самоврядування, громадського сектору, бізнесу, експертів, задля того, щоб реально зменшити розрив у оплаті праці, зробити рівні можливості для саморозвитку для, як для чоловіків, так і для жінок.
Конференцію організував рух «ЗеЖінки», запросивши до розмови не лише представників Волинської обласної військової адміністрації та місцевого самоврядування, а й працедавців, службу зайнятості, представників бізнесу і громадського сектору.
Показник досить суттєвий, якщо взяти, наприклад, чоловік отримує сто гривень, то жінка отримує вісімдесят шість гривень. Тобто це якщо взяти в таких доходах. Але якщо взяти доходи протягом усього життя, то цей ну, рівень досить таки високий.
Людмила Тананайська каже, що багато жінок на сьогодні працюють за професіями і посадами, які є стереотипно чоловічими. Тим не менше, вони повністю справляються з роботою, однак оплачуються значно менше.
Для жінок завжди професії нижче оплачуємі, ті, які пропонуються на ринку праці. Для чоловіків посади і роботи пропонуються більш високооплачуємі, вони отримують більше грошей. Крім того, що є ще проблема в тому, що жінка займається домашнім господарством, вона виховує дітей, вона втрачає оцей свій потенціал для саморозвитку і створення себе як особистості.
В свою чергу директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин відзначила, що законом не передбачено розмежування вакансій на жіночі або чоловічі.
Це все стереотипи, і ці стереотипи, вони у нас в головах. Тому, коли до служби зайнятості звертається роботодавець, він не зазначає в тій формі три П Н, яку він подає, подає про потребу в працівниках, він ніколи не зазначає, що хоче саме чоловіка чи хоче саме жінку.
Тим паче у нинішній час, коли багато чоловіків пішли на війну.
І оці стереотипно чоловічі професії, вони все частіше обіймаються жінками. Жінки виявляють бажання навчатися на чоловічі професії, жінки виявляють бажання працювати на стереотипно чоловічих професіях, і роботодавець з задоволенням жінок бере. І я не можу сказати, так як казав Андрій, у нас в області, що є е, таке різке розмежування в заробітній платі.
Тому в останні роки показник користувачів служби зайнятості серед жінок сягнув майже сімдесяти відсотків. І серед тих професій, на які працевлаштовуються жінки, є близько десяти, так би мовити, стереотипно чоловічих професій, які останнім часом користуються попитом і серед жінок.
У нас було десять жінок, які працюють верстатниками деревообробних верстатів, четверо сортувальників матеріалів з, з, та виробів з деревини.
Операторів розмотувальної машини, розмотувач склонитки. Ну, бачите перелік цих вакансій.
Алла Куцин каже, що це дійсно нелегка робота, але з розвитком технологій та автоматизації виробничих процесів тепер жінки переважно працюють як оператори великих станків.
Вона не прикладає фізично багато зусиль, щоб виконати цю роботу, але може зробити на рівні з чоловіком.
До обговорення долучилась також і голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування і регіонального розвитку Олена Шуляк. Народна депутатка відзначила, що для подолання розриву в оплаті праці для жінок розроблена стратегія, яка спрямована на досягнення гендерної рівності.
Рік тому наш уряд схвалив національну стратегію подолання гендерного розриву в оплаті праці. Стратегія передбачає, що до дві тисячі тридцятого року гендерний розрив в оплаті праці буде скорочений до тринадцяти і шести відсотків. Але це все одно значні цифри. Але є й інші показники. п'ятнадцять відсотків українських компаній належать жінкам. І лише сімнадцять відсотків жінок обіймають керівні посади.
Разом з тим, заступниця голови Волинської обласної військової адміністрації з питань цифровізації Вікторія Левчук під час свого виступу наголосила, зміни потрібно вводити не лише на рівні законодавства, потрібно змінювати культуру і виховувати толерантність.
Економічна рівність жінки в суспільстві, вона дає переваги не тільки для жінки і можливості, тому що дуже часто думають, що якщо економічна рівність – це переваги для жінки, що вона може реалізовувати свої можливості. Ні. Наукові дослідження доведено, показують, що це впливає на економіку держави. Зростає і В В П, процвітання, продуктивність, тобто благополуччя держави, коли забезпечується оця толерантність і рівність кожного, зростає.
В рамках конференції лідерка руху «ЗеЖінки» Людмила Тананайська передала через Вікторію Левчук голові Волинської обласної військової адміністрації для ознайомлення та підпису декларацію про підтримку національної стратегії подолання гендерного розриву в оплаті праці до дві тисячі тридцятого року.
Це такий напрямок роботи, який допоможе дійсно те, що про сьогодні ми про все будемо говорити, обговорювати, це допоможе нам створити цей місточок, майданчик для цієї плідної роботи.